Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. В даному розважанні чітко підкреслюється одна з характерних рис духовності святого Альфонса. Досконала любов полягає на досконалому сповненні волі Божої. Власне, для цього прийшов Спаситель навчати нас цього на слові і прикладі. В часі свого життя Ісус Христос неодноразово наголошував на згодження своєї волі з волею Божою. Слушно сказав брат святий Ніл, що ми не повинні просити Господа Бога, щоб сповнив те, що нам подобається, але щоб вділив нам ласки, щоб ми все те робили, чого Він від нас домагається. Метою усіх наших духовних вправлянь повинно бути сповнення волі Божої, особливо в речах, які не милі нашій власній любові. Пам'ятаймо завжди на слова блаженного Івана з Авілі. Набагато більшу вартість має одне «нехай буде благословенний Бог» у терпінні, аніж тисяча у радощах. Люблю тебе, доброто нескінченна, і під впливом тієї любові віддаю тобі себе цілого. Роби зі мною і з тим, що до мене належить, що тобі подобається. У всьому бо погоджуюсь святою твоєю волею. Захорони мене від нещастя, щоб мав щось зробити проти волі твоєї. А потім зроби зі мною, що захочеш. Отче предвічний, вислухай мене задля любові до Ісуса. Ісусе мій, вислухай мене задля заслуг страстей Твоїх. А Ти, Пресвята Маріє, випрошуй мені помочі, виєднай мені ласки, щоб сповнилась у мені воля Божа, на чому полягає усе щастя моє. Про ніщо більше Тебе не прошу. Амінь.